Привіт, друзі, з вами Akasita. Сьогодні я разом з вами розгляну щотижневе оновлення. Лотерея удачі. Невеликий шанс отримати донатний скін, але враховуючи те, що кожен день нам дають по дві монетки, то скоріше всього ми всі отримаємо по одному донатному скіну. Звісно, якщо розробники не підкладуть свиню, як вони люблять це робити. Веселощі перед карнавалом. Трошки ресурсів та заманухи на донат. Заходимо кожен день, збираємо нагороди та виконуємо прості завдання без витрат. І нарешті нормальний міраж, де ви можете використати своє збереження та зловити побільше копій нового героя Рубі. Також я зроблю відео з відкриттями і розкажу, як правильно відкривати збереження та як можна зекономити. Для проходження міражу я рекомендую дві збірки. Перша на базі Шар: Люнокс, Шар, Ангела, Нана, Акаші. Якщо Акаші слабкий, то можна додатково використовувати Клару, Апосту, Мартісу та Гестію. Також розробники ускладнили проходження для шаропаків. Відтепер прокачка здоров'я обов'язкова, тому якщо у вас слабкий пак, то ви значно відчуєте те ускладнення. Друга збірка на базі Рубі, і вона подобається мені більше, бо я вважаю, що Міраж потрібно проходити завдяки тому герою, на якого цей івент, бо постійно проходити одним і тим самим паком просто нудно. Тож обираємо Рубі, яка буде танкувати та стягувати противників до себе. Айс, яка виконує ту ж функцію, але трошки інакше. Під час стрибку на початку бою Айс підтягує танка противника ближче до центру команди. Тим самим Рубі підходить ближче до противників і під час ультимейту здатна стягнути всіх п'ятьох ворогів. Крім того, Айс під час свого ультимейту також стягує противників в радіусі дії. Дуже доречне вміння, якщо хтось захоче втекти від Рубі. Третім героєм буде Есмеральда, яка буде накидати німоту, і якщо Айс з Рубі все зроблять правильно, то німота Есми буде навішуватися відразу на всю пачку противника. Ця трійця має неймовірну синергію. До них додаємо звичайно Ангелу, куди ж без неї, та Клару. Також можна долучити Нану, Акаші, Гестію, це вже залежить від вашої прокачки та ситуації на полі бою. Тож обирайте збірку, яка вам більше до смаку. Переходимо до тестових серверів. Тут практично нічого не змінилось, все ті самі події, тільки додали івентового боса. Пізніше я підберу декілька збірок для проходження, щоб вам було простіше, а тим, хто не хоче чекати, можете спробувати самі, адже бій можна переграти після закінчення. Пам'ятайте, що максимальна кількість ресурсів 80 одиниць за бій. А на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та цікавим, натискайте вподобайку та підписуйтесь на мій YouTube та Telegram. До зустрічі у наступному відео.